Я вас вітаю, мене звати Оля, рада вас бачити. Сьогодні розповідатиму вам про те, що я затестила останнім часом і що мені дуже сподобалося, що я можу вам щиро рекомендувати. Попереднє відео про те, де розповідаю про своє розчарування в затестах, що я затестила, що мені не сподобалося, що не виправдало моїх очікувань, я залишу в описі і в інфобоксі разом з тайм-кодами до цього відео, і ви можете перейти подивитися, якщо ще не бачили. Якщо вам цікаво, які парфуми ризиковано купляти. Ці також, звичайно, орієнтуємось лише на смак. Я розповім, що мені в них сподобалося, а чи купляти, чи ні, чи тестити, чи ні, чи шукати, чи ні, це вже, звичайно, ваша справа. Давайте почну з тих, що мені дуже-дуже сподобалося, і будемо так поступово йти на таке моє стримане, стримане задоволення, яке я отримала від парфумів. Перше, що мене вразило, це, знову ж таки, Dries Van Noten, вкотре дякую Діні за знайомство, і це їх ромашка. Ох, і коли я спробувала, мені взагалі зараз нота ромашки цікаво, суха. Я люблю таку, знаєте, суху шукаю, як заварений чай ромашка. І тут ромашка з лавандою. І це лаванда солодка. Знову ж таки, я не люблю лаванду, але якщо це солодка лаванда або гурманська лаванда, це мені подобається. І тут якраз лаванда солодка із яскраво вираженою ромашкою, і це так незвичайно поєднано. І це дає таку якусь огортаючу теплу, затишну композицію. Звичайно, треба любити перш за все солодку лаванду. Треба, щоб вас ромашка не подразнювала в парфумах, вона не дратувала вас. Я вам, якщо будете, от десь вам трапиться, буде можливість, я однозначно рекомендую цей парфум. Я просто поливаюся цим відливантом нещадно. І це така буде ще одна бажанка від Dries Van Noten, яку я буду колись мріяти мати. Це, це справді дуже гарно, особливо, повторюсь, якщо ви любите лаванду. Далі, що мені ще дуже-дуже сподобалося, це парфум, я рік тому, здається, його, про нього почула від Марини Імбир. Вона познайомилася з цим брендом Wesker на виставці, і вона говорила про Imperial. І я дуже довго вагалася, чи треба мені, чи не треба, бо тут є мед.
Але окрім меду, тут є ще й мімоза. І такі дві, в принципі, улюблені мною зараз ноти. Мед завжди любила, мімозу я полюбила, мабуть, цього року. І нарешті я взяла семпл і зрозуміла, що мені <laughs> воно треба. Це дуже гарно, це дійсно гарна квіткова композиція. Так, це щільна, насичена, мімоза тут пухнаста, пилкова, медова. І мед тут навіть, навіть не просто природній, знаєте, як є медовість квіткової композиції, коли ви нюхаєте кущ білих квітів, наприклад, і відчуваєте певну медовість природню, тут справжній мед. І от наче банка з медом відкрита, густого такого меду, насиченого за своїм ароматом. І така пилкова, дуже ароматна а, мімоза тут стоїть. Він мені чимось нагадав за характером мускус від Mona di Orio. І, в принципі, я трошки заспокоїлася. Так, вони не близнюки, але вони дуже схожі за композицією, за сприйняттям, за образами, які вони створюють. І, в принципі, я заспокоїлася, що якщо не знайду мускус Mona di Orio, а його, скоріш за все, більше не знайду, доношу собі відливанти все, то Wesker Imperial мені стане гарною заміною. І знову ж таки, і сприймати його як прям весняний, такий легкий, і ні, бо він досить щільний, ця мімоза така щільно пилкова, медова, але е, на ранню, можливо, весну ідеально, я б і ним і ось взимку поливалася. І він нагадав мені про ще один семпл, який я дістала, це Slowdive від е, Hiram Green. Але тут, тут мед дуже схожий з Wesker Imperial, хто шукає щільний, знову ж таки, темний, менш солодкий, це обидва менш солодкі меди по порівнянні з бджолою зоологіст, бо та прям солодка, а тут вони такі солодко-гіркі. І я порівняла оцей мед від Hiram Green з тістом на мед, мед, медовий пиріг, коли ви замішуєте тісто і, можливо, навіть на гречаній муці, тобто є така терпкість, гіркота, і оцей темний мед, це дуже гарно. Ну і зелень тут є, я не пам'ятаю, чи то туберозна зелень, чи то якась інша зелень. Дуже гарний мед Slowdive. Ще раз його дістала і почала розношувати цей семпл. Трошки забутий, бо він мені був важкуватий, чи, хоча дуже гарний він, через цю гречану муку. Тож два вам медові парфуми, якщо ви ще з ними не знайомі або прослухали, що вони такі є. Далі, що мені ще дуже сподобалось, мені дуже сподобалося Can't Stop Loving You від Kilian. Здавалося б, це ми вже тисячу разів чули, проходили, це апельсиновий цвіт, яскравий, як робить Kilian, але його порівнюють з звичайним Love Don't Be Shy, про такий льодяниковий, яскравий апельсиновий цвіт, але це менш солодко. Його порівнюють з сінтрою. Це знову ж таки менш солодко, ніж сінтра від Мемо, не так ядовито. В ньому є якась свіжість. І тут є смоли. Можна було очікувати, що це апельсиновий цвіт зі смолами, але тут є ще мох, до речі, що це буде більш якось щільно, ще більш солодко, але ні. Оці, мабуть, смоли і мох додали йому повітря, додали йому свіжості, і ти наче вловлюєш цю льодяниковість апельсинового цвіту, але в ньому набагато більш повітря, він наче тебе паралельно з цією солодкістю льодяниковою освіжає. Наче це молекулярний солодкий апельсиновий цвіт. Це, це дуже гарно. Також дуже хотіла б собі на літо флакон. Далі, знову ж таки, дякуючи Діні за знайомство, я от просто дуже рада, щаслива, що я познайомилася з приватною лінійкою Montblanc. Про один з них, про пачулі, я вже розповідала в добірці про пачулі, знову ж таки, якщо не бачили, підіть, подивіться, залишу вам посилання. І от Пачулі Інк, він найбільш такий, це деревні пачулі, вони з, це такі пачулі з чорнилами, які а, а, якимось магічним образом, способом видають деревину пачулі і шкіру, це шкіряні пачулі, ну, через поєднання з чорнилами. І він найбільш маскулінний, як на мій смак, але якщо ви такий серйозний чоловік і любите такі глибокі, серйозні, трохи відсторонені, але це дійсно дорого звучить, якісні парфуми, то пачулі для вас. А я б собі, от я вагалася, що більше хочу про ірис парфум, хоч, бо я більше люблю про ірис, або ветивер, про який насправді про сантал і ветивер. І все ж таки, мабуть, санталовий ветивер, давайте, хоча ірисовий парфум також дуже гарний, але він якийсь більш такий стриманий, знову ж таки, відсторонений. Це все-таки парфуми, які на ділову зустріч і ідеально. От вам просто більше не треба ламати голову, що вдягти на ділову зустріч, якщо ви працюєте в офісі, якщо у вас часто такі ділові зустрічі, вам треба якийсь образ доповнити свій серйозним таким якісним парфумом, унісекс парфумом, ви чоловік чи жінка, це не важливо, то просто йдіть в бутікову лінійку Montblanc, купляйте, що з тою центровою нотою, <laughs> з нотою, на фокусі з нотою, яку ви більш полюбляєте, і все, більше думати навіть не треба. Тобто ірис, він більш стриманий, такий він Сірий, сірий, спокійний, тому тут теж дуже гарний, діловий, спокійний ірис. Але от ветивер сантал, ну, можливо, тому що я просто зараз, знову ж таки, дуже люблю ноту санталу. Тут дуже гарний сандал. Сандал теплий, сандал цікавий, і він балансується, він, знаєте, може в хлібність часто йти. До речі, дуже хочу зробити вам сандалову добірку, напишіть, якщо вам цікаво. І сандалову добірку. І отут немає цієї хлібності, а за рахунок того, що ветивер, такий ветивер, який видає сіно, він стримує, він балансує цю композицію, це поєднання з ветивером, сандалом, коли вони так один виступає, потім інший, один на передній план, інший. Дуже гарно зроблений, я б собі хотіла. Знову ж таки, унісекс трошки, можливо, в маскулінну сторону, бо така серйозна деревина, і плюс ветивер, це такий, який сіно нагадує, суху траву. Але і чоловікам, і жінкам, мені здається, він сподобається. Знову ж таки, якщо ви любите ці ноти, я, це моя бажанка, хочу собі у флаконі. Далі, а, далі що? Ой, далі моя ще одна величезна бажанка. Тут, бачите, прям я б все <laughs> офлаконила, якби не ціни на певні парфуми. Це Bianca Forte від Cristian Cavagna. Я вам про нього розказувала після своєї подорожі ще на початку травня в Турін, де я познайомилася в бутіку з безпосередньо з цим брендом. Вони всі, в них парфуми навколо туберози. Я люблю туберозу. Зараз увага всім, хто любить туберозу, хто не любить туберозу, <laughs> то можете пролистувати на інший парфум. А, і ось ця тубероза з усіх, що я в них спробувала, вона найносибельніша і вона найгарніша, як на мене. Так, це серйозна тубероза, це така, такий парфум жінки, це не для слабких носів, це зелено-солодка тубероза. Тобто ви уявили собі, так, це не, не гумка, не жуйка, це не цукерка, це, не знаю, не така якась легка, як можна знайти в люксі, наприклад, туберозу, ну і деякі приватні лінійки, ніша робить таке, але тут саме така, вона так важка, вона яскрава, вона дуже довго тримається, вона залишає по собі шлейф, і це дуже таке поєднання солодкості і зелені в цій туберозі. Ну це просто гарно. От ти нюхаєш цю туберозу, і це тубероза з таких, це може бути класичний французький парфум, зроблений на сучасний лад, навколо туберози, який тобі хочеться розгадувати.
який тобі приносить це відчуття, що все склалося в твоєму житті, і ти знайшла свій парфум, свою квітку парфумерну, головну. Це моя величезна бажанка. Обов'язково, це обов'язково стане на мою поличку одного разу, одного дня. Далі, несподівано, сюрприз для мене. Alien Hypersense від Mugler. Я ігнорувала цей парфум. Чому? Тому що, в принципі, зрозуміла, що Mugler мені більше, мабуть, не цікаво, особливо їх люксова лінійка. І ось не треба так робити. Якщо ти вже захоплюєшся парфумерією, то не ігноруй, йди, понюхай, в кілька хвилин на це витрать, якщо ти вже дійсно <laughs> захоплюєшся. І ти зрозумієш, цікаво чи не цікаво. Але також ми розуміємо, що ми не можемо все перенюхати, так, все, що з'являється в величезній кількості новинки на поличках і так надалі. А, тому я не нехтую, якщо мені вже трапляються якісь семпли, не нех, не нехтую нічим, нюхаю і, якщо що, відкладаю. І от несподівано Alien Hypersenses мені сподобався. Я не буду купляти, мабуть, собі флакон, тому що, ну, поки що так думаю, що не, не треба, бо в мене є багато інших на а, гарних жасминових парфумів. Але якщо ви завжди а, боялися, жахалися цього Еліана як найстрашнішого люксового жасмину, то оцей жасмин вже зроблений набагато м'якше, набагато делікатніше, набагато красивіше, ніж а, флагманський Еліан. І, і він мені сподобався. Це дійсно носибельний жасмин. Тож, якщо ви шукаєте яскравий, так, він все ще солодкий, він все ще яскравий, він все ще люксовий, але це гарний носибельний жасмин. Він прям гарний, він вичищений, він вас не кидається душити, як його попередник, як флагман. Тут навіть яка є натяк на якусь, на якусь чайність є, це набагато делікатніше звучить. Я прям була здивована. Я думала, що з кожним фланкером, знаєте, ще більше інтенсивності, ще більше якихось нот, які зроблять його ще більш неносибельним. Але ні, це гарно. Підійдіть. Якщо любите жасмин, якщо любите а, яскравий жасмин, що вас не, ви не цураєтеся люксового жасмину. Якби в мене не було там жасмин руж, наприклад, або жасмин васабі від а, а, The House of Oud, хоча вони інші, вони не такі солодкі, то я б, мабуть, навіть подивилася. Це така, знаєте, пасивна люксова моя бажанка. Ну і останній парфум, який я не знала, куди занести насправді, тому просто так розкажу вам, чим, чим пахне. Але думаю, скільки я не читала, не слухала, чим воно пахне, все одно, поки ти сам не затестиш, ти не зрозумієш, чи воно треба тобі чи ні. Це Zoologist Кролик. І от писали, що пахне морквяним пирогом, морквяним якимось таким пирогом, знаєте, в кого, в якого ем, тісто от жирненьке таке, і воно розпадається аж на крихти такі жирненькі, щось між за текстурою бісквітом і а, пісочним тістом, як ми кажемо. А, так от, а, початок дуже негарний. Початок просто відштовхується, морква звучить грязно, солодко, якимись а, брудними шкарпетками, але це буквально декілька хвилин. Потім починається випічка, морквяна випічка. І ти впізнає, ти прям впізнаєш, я не знаю, як їм вдалося це зробити, оцю густу, жирну, жирного тіста морквяну випічку. Це так пахне. Якщо колись їли подібне тістечко, тут нема крему, але тут от жирне тісто, тут багато вершкового масла в цьому тісті. Ви прямо це відчуваєте. У вас прям, ну, усі рецептори видають, що ви наче тільки що вкусили оцю морквяну випічку. Тут морква дуже кулінарна, вона не сира, вона це не пюре якесь таке. Хто не любить з моркви, або моркву не любить в супі. Ні-ні-ні. Тут морква лише, ви лише здогадуєтеся, що це морквяна випічка, вона має такий специфічний аромат, але це солодко і це дуже жирне тісто. І от саме через це для мене це ні. Я не люблю жирність в парфумах, я не люблю відчуття цього вершкового масла, жирності, олійності. А тут відчуття цього вершкового масла, овerdose вершкового масла в тісті воно є, і тому для мене це ні. Але якщо ви таке любите, то це дійсно цікавий а, і гарно зроблений парфум. Ось, тепер, тепер все. А, дякую. Якщо у вас є якісь парфумерні відкриття, пишіть мені, я буду замовляти ще семпли. Мені дуже подобається розмножити, робити якісь відкриття, бо зрозуміло, що ну, <laughs> треба, треба, треба менше, менше флаконів, більше, більше семплів. А, так, ну все, бережіть себе, я вас обіймаю. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, подобайку, підписку, буду вам вдячна. Заходьте до мого інстаграму, бережіть себе. До нових відео. Бувайте!